Уявіть, як насправді їх всіх розриває від того, що ми вистояли і продовжуємо боротися, що нас підтримують західні країни, і що всі ось ці вологі мрії бункерного захопити всю Україну так і залишаться нездійсненними. А фраза «Київ за три дні» взагалі тепер для пропагандистів як вирок, чи то діагноз, це вже кому і як більше подобається.
Слышу вот эту фразу про Киев за три дня, я задаю два вопроса. Вопрос первый. Численность населения города Киев. Вопрос второй. Численность нашей группировки. У нас недостаточно было солдат даже для того, чтобы контролировать метро города Киева. Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло.
Конечно.
Если мы ставили такую задачу, мы бы ее решили совсем другими способами. Взять можно было Киев за три дня.
Ну и вопрос еще просто, какие, какие виды вооружения использовать, конечно, да, конечно.
Просто стереть с лица земли, конечно, стереть с лица земли и на щебенке установить флаг.
А э, ценность жизни мирных людей
Но мы так не воюем.